Ми наближаємося до Воскресіння мертвих і до Божого суду, де буде повний порядок. Багато хто зосередився, і вони сьогодні плачуть багато, тому що щось втратили чи когось втратили, рідних, близьких. Є моменти, які ми не можемо змінити. Але ми повинні розуміти те, що буде попереду, у майбутньому, це ми можемо змінити. Коли буде Воскресіння мертвих, коли буде суд Божий, ми можемо змінити це. Те, що вчора сталося, ну, в якихось речах ми можемо покаятися, змінити. Але якщо ми когось втратили, ми це вже не можемо змінити. Ми повинні зосередитись тоді дійсно на Богові та на майбутньому, на зустрічі з цими людьми. Тому що вийде, що та людина, можливо, вона віддала життя за заповіддю Божою, так? А ти провів усе життя потім у страху, в депресії, у зневірі, в розчаруванні і так далі. І буде воскресіння мертвих, і що станеться? Твоя людина, яку ти любив, їй треба буде йти до раю. А ти, виходить, не рятував людей. Ти не жив для порятунку, для захисту інших людей. Ти Бога не любив, не пізнавав Бога, розумієш? Ти за фактом не стояв на боці Божому. Тому що Ісус каже: хто не збирає зо мною, той розкидає. А тобі треба буде йти у пекло. І ось це буде найсумніше, розумієш? Але якщо ти маєш усвідомлення, розуміння, то коли буде воскресіння всіх людей, коли буде суд Божий, коли Бог наводитиме повний порядок, ось тоді може статися воз'єднання.